Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про остеопороз та унікальний апарат, який допомагає попередити ризики переломів. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні встановили перший в Україні цифровий денситометр від японського виробника Fujifilm. Це унікальний апарат, який дозволяє не лише діагностувати остеопороз, оцінити ризики розвитку переломів та навіть виявити анорексію.
Остеопороз – це системне захворювання скелета, яке характеризується зниженням кісткової маси, порушенням мікроархітектоніки кісткової тканини та появою низькотравматичних переломів. Простими словами кажучи, це вимивання кальцію із кісток. Тобто цей процес є фізіологічним, але в деяких людей він відбувається досить швидко, що і призводить потім до серйозних наслідків. За статистикою, після п'ятдесяти п'яти років кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік має дане захворювання і е, може страждати від е, переломів. Основними причинами виникнення остеопорозу є наявність менопаузи у жінок, особливо ранньої менопаузи, тоді кісткова маса втрачається набагато швидше, оскільки жіночі статеві гормони підтримують щільність кісткової тканини і мають прямий вплив. Крім того, це пацієнти з ревматологічними захворюваннями, ендокринними захворюваннями, щитоподібної залози, цукровий діабет, гінекологічні пацієнти з порушеннями, гормональними порушеннями, пацієнти, які вживають гормональні препарати, чи глюкокортикоїди, чи інші гормональні препарати, які впливають на мінеральний обмін у кістках. Також це стиль життя, тобто надмірне вживання алкоголю, куріння, малорухливий спосіб життя. Підступність даного захворювання полягає в тому, що довгий час воно себе нічим не проявляє. І пацієнти не знають, що мають крихкі, ламкі і достатньо неміцні кістки. І проявляється уже в пізніх стадіях, коли є травматичні, тобто низькотравматичні переломи. Низькотравматичними переломами є ті, які виникають без значного навантаження, при незначних травмах. Важко собі уявити ситуацію, коли перелом може бути непомітним, але все ж таки при низькотравматичних переломах поперекового хребтіл хребців відбуває, цей, ці переломи можна пропустити, оскільки в даному випадку пацієнти відчувають ниючий біль в попереку, який може тривати довгий час, і це можна сплутати з остеохондрозом чи іншими захворюваннями, і, а саме причина буде остеопоротичний перелом, компресійний перелом. Основним проявом остеопорозу є зменшення зросту два сантиметри протягом року чи чотири сантиметри протягом життя. Також наявність скованості, сутулості, обмеження рухливості, можливі болі, особливо при зміні погоди. Зараз, за рекомендаціями ВООЗ і до сьогодні ще немає кращого методу діагностики остеопорозу, як двохенергетична рентгенівська денситометрія, яка нарешті появилася в нашому місті, єдиний в області апарат, і це чудова можливість для багатьох людей продіагностувати, все ж таки оцінити стан своєї кісткової системи. Даний апарат знаходиться на базі обласної клінічної лікарні в рентген-діагностичному відділенні. Даний апарат є чудовою можливістю діагностувати якнайменшу втрату кісткової маси на ранніх стадіях, навіть коли захворювання ще не встигло розвинутися. Апарат є досить безпечним, хоча назва рентгенівська денситометрія може лякати, але насправді тут е, опромінення досить маленьке, тобто доза, яку отримує пацієнт при проходженні даного обстеження, становить одну десяту стандартної рентген, рентген-обстеження органів грудної клітки. Тобто це мінімальне променеве навантаження. До переваг даного методу також відноситься точність, достовірність, специфічність, швидкість обстеження, отримання результату одразу після проведення сканування. Сам процес обстеження займає не довше п'яти хвилин. В сумі з реєстрацією пацієнта, обстеженням і з видачею результатів це триває до двадцяти хвилин, не більше. В розвинених країнах дане обстеження проводять жінкам постменопаузного віку раз на рік, як скринінгове обстеження. Показами, і також я рекомендую жінкам менопаузі проходити це обстеження один-два рази в рік.
Є стандартне обстеження, обстеження протезованих суглобів і також програма «Все тіло». До стандартних ділянок обстеження відноситься поперековий відділ хребта, це де вимірювання проводиться на перших чотирьох хребцях. Також стегнова кістка, проксимальна її частина і дистальна частина передпліччя. Це є прийнято ті стандартні ділянки для обстеження і вимірювання щільності кісткової тканини в усьому організмі. Також є е, можливість е, локального вимірювання щільності кісткової тканини саме навколо протезованих суглобів. І е, програма «Все тіло». Цікаве і дуже класне обстеження, яке дає можливість виміряти не тільки щільність кісткової тканини, а власне і співвідношення між жировою, кістковою та м'язовою системою, системами. І а, діагностувати такий стан, як саркопенія, тобто втрата м'язової маси, різних ендокринних захворювань, синдромі Кушинга, анорексії. Це було б дуже інформативно для пацієнтів, які слідкують за станом свого організму загальним, не тільки за кістковою, а взагалі балансом жирової, кісткової та м'язової систем в своєму тілі.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Не хворійте та бережіть себе.